Доба нового часу розпочалася з великих географічних відкриттів, за якими послідувало розширення європейської торгівлі. Іспанські та португальські першопрохідці прокладали шлях на Далекий Схід, в Індію, Китай, Японію, а також почали досліджувати величезні материки Америки. Одночасно з освоєнням нових земель в Європі відбувалась реформація церкви, яка докорінно змінила основні уявлення та погляди людей на світ і їх місце в ньому. Приплив золота з-за океану, надходження в обіг колишніх церковних цінностей, відібраних світською владою в ході реформації, посилювало суперництво в Європі і сприяли розвитку торгівлі. В шістнадцятому-сімнадцятому століттях Західна Європа вкрилася густою мережею торгових шляхів. Прогрес торгівлі та засобів зв'язку сприяв розвитку внутрішніх і загальноєвропейських ринків, а поява поселень європейських колоністів в Азії, Африці, на американському континенті поклала початок формуванню світового ринку. Тепер государі різних країн стали боротися не тільки за території, які можна було перетворити в колонії, але, перш за все, за торгові шляхи. Найбільше європейців цікавила торгівля з країнами Південної і Південно-Східної Азії. Звідти в Європу привозили ладан і спеції, дорогоцінні камені і шовкові тканини, найтонші порцелянові й дерев'яні вироби, оброблені лаком і перламутром, що цінувались дорожче за золото. Саме тому в шістнадцятому-сімнадцятому століттях найбільша увага приділялася торговим зв'язкам зі східними державами. Тим більше, що завдяки припливу в Європі американського золота і срібла можливість торгівлі з цими країнами значно зросла. Всі ці багатства, вивезені з Америки в шістнадцятому столітті, не осідали в скринях європейських банкірів, а відправлялися на схід в якості оплати за куплені там товари. Як відомо, торгівля в той час велася за трьома основними маршрутами. Головним із них був морський шлях з Європи в Азію навколо Африки, відкритий Васко да Гамою. Але цим маршрутом користувалися тільки португальці, які ревно охороняли своє виключне право на морську торгівлю з азіатськими країнами. Тому продовжували діяти й стародавні караванні маршрути. Вони починались від берегів Передньої Азії або Єгипту і вели в Південну або Південно-Східну Азію.
Однак для європейських купців ці шляхи були закриті, так як проходили по території Османської імперії або Персії, де до європейців ставились переважно вороже. Існував і третій шлях в Азію. Він проходив через територію Московської держави. Однак постійні війни, які вела Московія в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, заважали його розвитку. Таким чином, саме морський шлях навколо Африки з середини шістнадцятого століття став найпопулярнішим. По ньому рухались основні грошові потоки з Європи в Азію. Морськими шляхами з Америки в європейські портові міста доставлялися срібло й золото, що через деякий час відправлялися в Азію. Неважко здогадатися, як зросла роль тих міст Європи, що були розташовані на Атлантичному узбережжі. Адже саме вони, а не старі середземноморські міста, Венеція або Генуя, наприклад, стали центрами, куди текли багатства і товари з усього світу. І саме звідси нові товари відправлялись на внутрішні ринки європейських країн, а в Америку та Азію споряджались нові й нові експедиції. Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть значно зросли голландські міста – Амстердам, Роттердам, Антверпен. Вони розташовувались на перехресті найбільш жвавих торгових шляхів Європи, що проходили через протоку Ла-Манш і Північне море, а також по річці Рейн. Місцеві купці забезпечували тут мореплавцям набагато кращий прийом, ніж в Іспанії та Португалії. Тому часто іспанські та португальські кораблі, навантажені сріблом і прянощами, минаючи рідні порти, прямували одразу до Нідерландів. Не випадково англійці заздрісно говорили, що Антверпен поглинув торгівлю інших міст. Завдяки активній політиці своїх портових міст до середини шістнадцятого століття Нідерланди стали головним перевалочним пунктом в торгівлі між Європою та колоніями. Тут збирались купці з усієї Європи, негоціанти, які хотіли купити товари оптом прямо зі складів або з кораблів, щоб потім продати їх в роздріб на батьківщині. Тут швидко розвивалося лихварство, виникали і зростали банки, банківські дома та біржі. Склалась система кредитів і векселів, цінних паперів. Тут же з'явилась знаменита фраза «Час – гроші», яка означала, що тепер на зміну неспішним середньовічним купцям прийшли енергійні, активні підприємці з внутрішньою дисципліною і готовністю проявляти ініціативу. Ці люди цінували свій час на вагу золота, а золото перетворювали на капітал, тобто цінності, які постійно знаходяться в русі і приносять дохід своєму власникові.
Так, піднесення світової торгівлі дало в шістнадцятому столітті сильний поштовх до посилення розвитку капіталізму, тобто такої системи відносин суспільного ладу, що заснована на накопиченні багатства окремими особами, які прагнуть використовувати їх з найбільшою користю для себе. Неодмінною умовою капіталістичного суспільства є наявність у людей права вільно розпоряджатися своїм майном, тобто право на власність. Можливість розпорядження своїм майном надає сам ринок, який є, по суті, вільним обміном будь-якими товарами, послугами, знаннями одне на одне або ж на гроші. Про роль, яку відіграє ринок в житті людей, можна судити за прислів'ями того часу. Все продається на ринку, крім мовчазної обережності та честі. Краще мати друзів на ринку, ніж монети в скрині. Розвиток ринкових відносин призводив до руйнування залишків середньовічного натурального господарства. Адже тепер те, що не міг селянин або ремісник виробити в маєтку феодала, легко можна було купити на ринку. Причому товарів, пропонованих на ринку, було набагато більше, ніж можна було зробити в окремому господарстві. Наприклад, на ринку Амстердама можна було купити не те, що виробляли та добували в Нідерландах, а й французькі вина та мереживо, англійську вовну, іспанську зброю, індійські прянощі та пахощі, московське хутро та китайський фарфор. Натуральне господарство стало збитковим, і на зміну йому приходили фермерські маєтки. Фермери, вільні люди, які володіли ділянкою землі або орендували її, намагалися виробляти в своїх господарствах те, що можна було продати на ринку. Поступово їх господарства стали повністю орієнтуватися на ринок, а метою фермерів стало виробництво все більшої кількості товарів. Для цього фермери намагалися виробляти тільки те, що їм вдавалось найкраще. Так виникла спеціалізація, яка поширилася на ремісниче й мануфактурне виробництво, а згодом і на спеціалізацію економік різних країн. Це означало, що, наприклад, в Англії та Іспанії виробляли вовну і везли її в Нідерланди, а назад відправляли вже готове сукно. Так великі географічні відкриття привели не тільки до розширення ринкової торгівлі, а й до істотних змін в країнах-учасницях цієї торгівлі. Більш того, торгівля приводила до майнового розшарування населення та накопичення капіталів. Одні люди розорювались, інші набували величезних статків. Почалось так зване початкове нагромадження капіталу, тобто накопичення капіталу і зосередження його в руках великих торгових компаній, банків, бірж і лихварів, власників великих підприємств, які скористалися піднесенням світової торгівлі.
Першими оцінили широкі можливості, що виникли в зв'язку з відкриттям колоній, уряди Іспанії та Португалії. Залучаючи до організації експедицій великі банківські дома, наприклад, фуггерів та вельзерів, іспанці та португальці споряджали одну експедицію за одною в свої заморські колонії. Купці інших країн, заздрячи їх успіхам, стали об'єднуватись в акціонерні торгові компанії. Учасниками таких компаній були десятки, а то й сотні людей. Кожен з них вносив в загальний капітал певну суму грошей. Свідченням їх вкладу ставали акції, документи, кількість яких відповідала тій частці, яку внесла та чи інша особа. Розмір частки або так званого паю визначав розмір доходу або збитків, а також щорічно виплачуваних відсотків, тобто дивідендів. Іноді розмір дивідендів був настільки великим, що дозволяв вкладнику комфортно існувати тільки на ці гроші. Держава також могла бути вкладником такої торгової компанії. Тоді вона надавала компанії монополію, тобто виключне право займатися такою діяльністю, як торгівля. Найбільшими та могутніми були монопольні торгові компанії, що виникли в шістнадцятому столітті в Англії. Московська компанія, яка торгувала з країнами Сходу через територію Московської держави, Левантійська компанія і Ост-Індська компанія. За прикладом англійців, схожі компанії були створені також голландцями та французами. Однак торгові компанії цих держав були далекі від успішності британців, що мали численні факторії, тобто торгові центри, в країнах, де вели свої справи. Зростання кількості торгових угод призвело до появи нових форм самої торгівлі. Купці-негоціанти все частіше починали торгувати на основі зразків товару або його описів ще до того, як сам товар з'явиться в наявності. Один із сучасників, прикладом, писав, що оселедець продавався заздалегідь до певної дати, ще задовго до того, як його впіймають, а зерно ще до того, як воно зізріє і буде зібрано. Місця, де здійснювались такі угоди, називались товарними біржами. Найбільшою та найвідомішою була Антверпенська біржа. На будівлі біржі золотими літерами було написано «На благо купців всіх націй і мов». Дійсно, тут укладали торгові угоди з усього світу. Недарма сучасники називали Антверпенську біржу маленьким світом, в якому об'єднувались всі частини великого. Нерідкі були випадки, коли на біржових спекуляціях одні купці збагачувались, а інші розорялися. Але незважаючи на це, біржі сприяли розвитку міжнародної та оптової торгівлі.
Дуже скоро підприємці стали використовувати в якості товару векселі та інші цінні папери, або, як їх ще називали, фонди. Так зародилися фондові біржі. Найбільші та найстаріші товарні й фондові біржі розташовувались в Нідерландах, в Брюгге, Антверпені, Амстердамі. Пізніше подібні торгові установи стали з'являтися й в інших європейських країнах, але все ж протягом усього сімнадцятого століття першість належала саме голландцям. Приплив в Європу великої кількості золота, срібла і дорогоцінних каменів привів до так званої революції цін. Вона полягала в різкому зростанні цін на продовольство, викликаному знеціненням грошей. Справа в тому, що в шістнадцятому столітті не існувало паперових грошей, а в обігу перебували тільки золоті та срібні монети. В результаті освоєння американських колоній, багатих на родовища дорогоцінних металів, а також розграбування скарбів індіанців, в Європу ринув потік дешевого золота. Його в Європі стало так багато, що воно знецінилось. Звичайні товари підскочили в ціні, що часто розорювало бідних селян і ремісників, не пов'язаних із заморською торгівлею. А от купців робило ще багатшими. Так революція цін, що тривала не одне десятиліття, повністю змінила життя в Старому світі. В розвитку країн Західної Європи шістнадцятого-сімнадцятого століть співіснували риси нового часу та традиційних феодальних форм господарювання. З одного боку, знаряддя праці, прийоми й навички людей у веденні сільського господарства та ремесла, їх побут зберігали середньовічний характер. З іншого боку, намітились деякі сфери економіки, розвиток яких відбувався прискореними темпами. Це, перш за все, гірнича справа, металургія, суднобудування та мореплавство, військова справа, книгодрукування, виготовлення паперу та скла, нових видів тканини. Для організації далеких подорожей потрібні були потужні морські кораблі, оснащені за останнім словом техніки. А для цього необхідно було розвивати виробництво міцних тканин для вітрил і будувати верфі. В свою чергу, розвиток цих галузей вимагав серйозних фінансових витрат, а отже виникала необхідність в збільшенні видобутку дорогоцінних металів. Тому гірнича справа і металургія бурхливо розвивались, але прогрес цих галузей, як і далекі плавання, були неможливі без підготовлених фахівців – моряків, корабелів, гірничих інженерів. Для їх підготовки створювали спеціальні факультети в університетах, писали й тиражували книги, карти, портолани. Таким чином зростав розвиток наук і книгодрукування.
Після виникнення перших поселень європейців в колоніях фахівці стали потрібні й там, а значить, і туди відправлялись випускники університетів, що привозили з собою цілі бібліотеки необхідних їм в роботі книг. З розвитком міжнародної торгівлі і зростанням населення в заморських колоніях зростав попит на вироби ремесел. Того, що виробляли ремісники, об'єднані в цехи, вже не вистачало. Тим більше, що кількість майстрів та підмайстрів в цеху і кількість та якість створюваної ними продукції жорстко регламентувалися цеховими статутами. На початку шістнадцятого століття стало очевидно, що така організація виробництва є перешкодою для розвитку промисловості. Виникла гостра необхідність реформувати цеховий устрій або створити абсолютно новий тип виробництва. І дійсно, незабаром з'явилася зовсім нова система. Як завжди, першими її створили заповзятливі купці, які були зацікавлені в збільшенні кількості товару, яким торгували. Вирішивши відмовитись від послуг міських ремісничих цехів, вони зробили ставку на сільських ремісників. Наприклад, багатий купець, що торгує вовняною пряжею, купує велику партію вовни. Потім він відвозить її в село, де роздає місцевим ремісникам, попередньо домовившись з ними про оплату і терміни виготовлення пряжі. Через деякий час купець знову об'їжджає села, отримує готову пряжу та платить ремісникам. Таким нехитрим способом він міг заощадити, а в селі вартість робіт завжди була нижчою, ніж в місті, вчасно отримати готовий товар та ще й значно збільшити його кількість. Адже ніхто не обмежував купця в питанні про те, скільком ремісникам і в скількох селах він міг доручити виконання свого замовлення. Такі підприємства нового типу отримало назву мануфактура. В перекладі з латини це слово означає зроблений руками виріб, манус – рука, фактура – продукт. Ця назва, звичайно ж, виникла не випадково, адже ремісники практично не використовували ніяких машин, а все, що вони створювали, виготовляли вручну. Спочатку в шістнадцятому-сімнадцятому століттях кожен працівник такого підприємства працював на дому. Таку мануфактуру називали розсіяною, а той, хто на ній працював, перетворювався на найманого робітника. Для селян це було дуже зручно, оскільки надавало їм взимку додатковий постійний заробіток. Згодом, однак, купці зрозуміли, що залежати від вільного часу селян, від наявності та якості їх знарядь праці дуже проблематично. В кінці сімнадцятого століття підприємці стали зводити спеціальні будівлі, де під одним дахом на обладнанні, наданому їм власником, постійно працювали наймані робітники різних спеціальностей. Таку мануфактуру стали називати централізованою.
Наступним кроком у розвитку мануфактурного виробництва став поділ праці. Якщо раніше цеховий майстер повинен був вміти виконувати всі операції, необхідні для виготовлення виробу, то тепер кожен співробітник ставав фахівцем з виконання однієї операції. В результаті такий працівник міг випускати значно більше продукції за один і той же час. Потім готові вироби потрапляли в руки чергового працівника, який виконував свою операцію. Таким чином, товар до своєї остаточної готовності проходив через десятки, іноді сотні рук. Тому на мануфактурах, на відміну від цехів, працювали сотні, а іноді й тисячі людей. Перші мануфактури з'явилися в шістнадцятому столітті в Нідерландах і Англії. Потім в сімнадцятому столітті мануфактурне виробництво поширилось у Франції. З середини сімнадцятого століття воно стало переважати, повністю замінивши цехи. Особливо мануфактури були поширені в суконному виробництві, виробництві цукру, паперу, скла, шовковому ткацтві. До кінця вісімнадцятого століття виконання найпростіших одноманітних ручних операцій в централізованих мануфактурах було замінено машинним виробництвом. Поява перших мануфактур була підтримана державою. Справа в тому, що з кінця п'ятнадцятого століття всі правителі європейських держав вважали, що процвітання їх країн безпосередньо залежить від того, скільки в державі золота, тобто грошей. Тому ті держави, які ще не мали заморських колоній, прагнули за всяку ціну зберегти гроші в країні. Така політика королів та імператорів отримала назву меркантилізму. Це слово походить від італійського слова «мерканте» – купець. Дійсно, правителі вели себе як розважливі торговці. Вони видавали укази, що забороняли вивозити гроші за кордон. Вони вимагали, щоб всі гроші, зароблені іноземцями від продажу свого товару, витрачалися ними на покупку місцевих виробів. Звісно, в цих умовах розвиток мануфактурного виробництва був дуже вигідним, адже воно давало незмірно більше товарів, ніж цехи. Вперше політику меркантилізму почав проводити король Франції Генріх четвертий. Він заохочував розвиток сільського господарства, виділяв гроші на будівництво державних мануфактур, намагався обмежити ввезення в країну іноземних товарів. З розвитком світової торгівлі меркантилізм був підкріплений іншою політикою. Уряди тепер вважали, що держава зможе розбагатіти, якщо буде вивозити з країни товарів більше, ніж ввозити. І для того, щоб захистити своїх купців і промисловців від конкуренції, правителі приймали відповідні закони.
З одного боку, вони заохочували місцеве виробництво і вивезення товарів з країни, захищали інтереси своїх купців в інших країнах, іноді навіть збройним шляхом. Для цього вони створювали монопольні торгові компанії, прагнули захопити більше колоній. З іншого боку, вони встановлювали високі митні збори на ввезення іноземних товарів або зовсім припиняли торгівлю з якоюсь державою, встановлюючи так звані торгові блокади. Така політика захисту своїх торгових інтересів отримала назву протекціонізм. Так, в торгівлі та суперництві Західна Європа переходила від епохи феодалізму до нового часу.